НАТО – єдиний варіант гарантій безпеки. Україна не погодиться на жодні альтернативи повноправного членства в альянсі. У МЗС України зробили гучну заяву. Про це зазначав і президент України Володимир Зеленський. Однак є нюанси. Ба більше, Зеленський навіть вказав, куди має піти Росія у своїх поступках під час можливих перемовин. Усі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Україна не погодиться на жодні альтернативи, сурогати чи замінники повноправного членства в НАТО. Йдеться у заяві Міністерства закордонних справ з нагоди 30-річчя з часу підписання Будапештського меморандуму. Документ мав забезпечити Україні гарантії безпеки, суверенітету та територіальної цілісності в обмін на відмову від третього у світі за потенціалом ядерного арсеналу.
Однак у 2014 році Російська Федерація, яка була одним із гарантів безпеки України, за Будапештським меморандумом брутально знехтувала цим документом і загалом міжнародним правом та розпочала свою агресію проти України, що у 2022 році переросла у повномасштабне вторгнення.
Про це зазначив і президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю для Кідо Ньюс. Він чітко дав зрозуміти, що альтернативи НАТО для України немає.
Ви знаєте, а теоретично, напевне, є різні формати. Але практично давайте подивимось на наш Будапештський меморандум. Я знов це повторюю, це був також сильний з одного боку документ. Там були такі країни, як Америка, Великобританія, Франція, Китай, Росія. Ну, найпотужніші країни гарантували безпеку Україні. І не спрацювало. Тому чи є щось альтернативою НАТО? Із нашого досвіду немає. Це через наш досвід повномасштабної війни з одним з тих, хто нам гарантував безпеку. Мені здається, що це реальний приклад. Другий приклад. Після 2014 року, коли була перша окупація наших земель, включаючи той самий Крим, про який ми з вами говорили, був підписаний договір Мінськ Agreement. Так? На платформі Нормандської четвірки побудований Мінський договір. І його підписали сторони. До речі, про той самий заморожений конфлікт, про який всі говорять і нам постійно пропонують. А я постійно говорю, не спрацює і ми на це не підемо. Бо це початок третього етапу повномасштабної війни через кілька років. І ось вам приклад, підписані Мінські домовленості.
Що відбулось за кілька років після цього? Він знов підготувався, Путін. Знов посилив свою армію і прийшов вже повномасштабною війною знищити нас. Ось і все. І тому це ж вже кілька разів відбувається. Тому, коли ми кажемо, чи є альтернатива НАТО, напевно є, але точно в нашому досвіді її немає. І ми не хочемо більше ризиків. Достатньо Будапештського меморандуму, достатньо Мінських угод, достатньо двох разів. Ми не можемо третій раз на граблі ставати. Ми просто не маємо на це права. Все це люди, все це жертви, все це руйнація наших сімей, домівок, нашої держави, втрата сил, людей і територій. Тому я вважаю, що так ризикувати нам не можна і ми не маємо права. Ми хочемо, щоб зайшли інвестиції. Ми хочемо, щоб зайшли компанії, зайшов бізнес, щоб зростало наше ВВП. Ми хочемо цього. І тому ці гарантії не тільки Україні, ці гарантії бізнесу. Гарантії бізнесу західним інвесторам, що Путін знову не прийде з окупацією. Ось що таке НАТО. Це безпека і для України, і для наших партнерів, для багатьох в регіоні.
В свою чергу МЗС також зауважили, що невиконання Будапештським меморандумом своїх функцій спричинило зростання безпекових загроз не лише для України, а для інших країн і регіонів. У заяві МЗС також звернулося до всіх держав-учасниць договору про нерозповсюдження ядерної зброї із закликом підтримати надання Україні дієвих гарантій безпеки.
Ми переконані, що єдиною такою реальною гарантією безпеки для України, а також стримуючим фактором для подальшої агресії Росії проти України та інших держав, є лише повноправне членство України в НАТО. Маючи за плечима гіркий досвід Будапештського меморандуму, ми не пристанемо на жодні альтернативи, сурогати чи замінники повноправного членства України в НАТО.
Зазначається, що запрошення України до НАТО зараз стане дієвою протидією російському шантажу та позбавить Кремль ілюзій щодо можливості перешкодити євроатлантичній інтеграції країни. Але чи дійсно це спрацює? Цікаву думку з цього приводу висловив політичний експерт Юрій Романенко. Він зазначив, що навіщо було стільки часу приділяти уваги саме безпековим гарантіям з боку США та Європи для України, якщо в кінцевому результаті українська влада заявляє, що альтернативі НАТО немає. Пише Романенко у своєму телеграм-каналі і про те, що НАТО, м'яко кажучи, плювати на ультиматум України. Та розмірковує, скільки тижнів протримається Україна, якщо буде віддано наказ припинити військову підтримку західним партнерам. Цитую: «Первое. Зачем на протяжении года, как дурень со ступой, носились с пустышкой беспековых договоров с США и европейскими странами, чтобы сейчас признать, что это, по сути, пустышка?
Второе. Зачем себя выставлять дураками, ведя переговоры, которые через пару месяцев закончатся перемирием? Но по ходу говорить, что мы не подпишем ничего, кроме НАТО, если НАТО нас открытым текстом посылает нахер. Начиная от администрации Трампа и заканчивая Германией, которая послала Шольца в вагоне. Він також зауважив, що як Україна планує вести переговори з Росією на другому саміті миру, якщо досі не скасовано закон, який забороняє вести переговори з Росією. Крім того, якщо для Путіна питання не вступу до НАТО України є найбільш принциповим питанням, то як можна зупинити війну через негайний вступ України до НАТО? Як бачимо, питань дійсно більше, ніж відповідей. І головне, чи готове НАТО взагалі прийняти Україну до альянсу? Ба більше, НАТО наразі навряд чи прислухається до заклику України про запрошення до членства, повідомляє Reuters. Агентство нагадало, що в листі до своїх колег з НАТО міністр закордонних справ України Андрій Сибіга заявив, що запрошення усуне один із головних аргументів Росії у веденні війни, а саме недопущення вступу України до альянсу. Однак серед 32 членів НАТО відсутні ознаки необхідного консенсусу для ухвалення такого рішення на зустрічі міністрів закордонних справ у Брюсселі, заявили низка дипломатів на умовах анонімності.
На досягнення консенсусу підуть тижні і місяці.
І це мова лише про консенсус, а не про факт запрошення. Високопоставлений американський чиновник зазначив Reuters, що зустріч буде зосереджена на посиленні підтримки України, щоб вона була в якомога сильнішій позиції наступного року, вступаючи у можливі переговори. Мова йде про збільшення фінансування, озброєння та мобілізацію. Нагадаємо, Україна сподівалася отримати офіційне запрошення до НАТО на липневому саміті у Вашингтоні, однак цього не сталося. Київ наполягає на визначенні чіткого графіка вступу, але конкретних рішень досі немає. В Альянсі запевняють, що двері до НАТО залишаються відкритими, проте членство неможливе до завершення війни. Президент Володимир Зеленський вважає запрошення до НАТО ключовим для перемоги України та прагне досягти цього до повернення Дональда Трампа на посаду президента США, побоюючись змін у американській політиці. В свою чергу генсек НАТО Марк Рютте попередив Трампа про наслідки, якщо Україну змусять прийняти поганий мир. США зіткнуться зі страшною загрозою з боку Північної Кореї, Китаю та Ірану, якщо Україну змусять підписати мирну угоду на вигідних Кремлю умовах, пише Financial Times. За словами Рютте, зараз найголовніше переконатися в тому, що коли президент України Володимир Зеленський вирішить почати мирні переговори, у нього буде можливість зробити це з позиції сили. Однак Єнс Столтенберг зробив тривожну заяву про необхідність тимчасової відмови України від окупованих територій. Він вважає нереалістичним, що лінія припинення вогню включатиме усі українські території, які зараз контролює Росія. Він зазначив, що для якнайшвидшого припинення війни України може доведеться тимчасово відмовитися від окупованих територій. В свою чергу президент Володимир Зеленський заявляє, що вступ України до НАТО може допомогти зупинити гарячу фазу війни, яку розпочала Росія.
А окуповані території можна повернути дипломатичним шляхом. За його словами, у самому запрошенні до НАТО мають бути зафіксовані міжнародно визнані кордони України. Цитую. Якщо ми хочемо зупинити гарячу фазу війни, нам потрібно взяти під парасольку НАТО підконтрольну нам територію України. Треба зробити це швидко. І тоді Україна зможе повернути дипломатичним шляхом окуповані території. Зеленський зауважив, що таку позицію Україна ніколи не розглядала, тому що ніхто офіційно цього не пропонував. Тим часом країни Північної Європи припускають, що досвід Німеччини часів холодної війни може стати зразком для України. Тоді західна частина Німеччини приєдналася до НАТО, а схід залишався під впливом СРСР. За аналогією, Західна Україна могла б інтегруватися до НАТО, тоді як східні території, які зараз окуповані Росією, залишатимуться поза межами альянсу, пише Політіко. Примітно, що Столтенберг підкреслив, що дипломатичні переговори та компроміс можуть прокласти шлях до угоди про припинення вогню. Цитую. Нам потрібна лінія припинення вогню і, звичайно, в ідеалі вона має включати всі території, які Росія зараз контролює. Але ми бачимо, що це може бути нереалістично досягнути у найближчому майбутньому. Якщо лінія припинення вогню означає, що Росія продовжує контролювати всі окуповані території, це не означає, що Україна має віддати територію назавжди. Водночас він наголосив на важливості того, аби Україна отримала гарантії безпеки в обмін на тимчасову поступку територією. Це може бути членство в альянсі, але є й інші способи озброїти і підтримати українців. Зокрема, канцлер Німеччини Олаф Шольц, який 2 грудня відвідав Київ, запевнив про підтримку України та оголосив про надання військової допомоги на суму 650 мільйонів євро. Пакет допомоги включає системи IRIS-T, танки «Леопард», розвідувальні та ударні БПЛА. Озброєння має бути доставлено до України до кінця грудня.
Ми найголовний меседж тобі і всім українцям.
Deutschland steht fest an der Seite der Ukraine.
Німеччина стоїть непохитно на боці України.
Wir sagen, was wir tun, und wir tun, was wir sagen.
Ми говоримо, що ми робимо, і ми робимо, що ми говоримо.
Das gilt.
Це дійсно так.
Drei Punkte liegen mir heute besonders am Herzen.
Три аспекти для мене сьогодні дуже важливі.
Erstens, die Ukraine kann sich auf uns, auf Deutschland verlassen.
По-перше, Україна може покластися на нас, на Німеччину.
Wir werden nicht nachlassen in unserer Unterstützung für die Ukraine.
Ми не послабимо нашу підтримку Україні.
Uns allen ist sehr bewusst, welch heldenhaften Abwehrkampf die Ukraine seit mehr als 1000 Tagen führt.
Всі ми дуже добре усвідомлюємо, яку героїчну боротьбу і захист веде Україна вже понад 1000 днів.
Seit jenem furchtbaren 24. Februar 2022, an dem Putin seinen verbrecherischen Angriffskrieg gegen euer Land begonnen hat.
Починаючи з того 24 лютого жахливого 22 року, коли Путін почав свою злочинну загарбницьку війну проти вашої країни.
Und wir wissen, dass Tag für Tag Menschen hier in der Winter in diesem mörderischen Krieg.
Тепер почалася зима, третя війна в цій вбивчій війні.
Und weiterhin nimmt Russland gezielt und erbarmungslos die Energieinfrastruktur der Ukraine unter Beschuss.
І Росія продовжує спрямовано і нещадно обстрілювати енергетичну інфраструктуру України.
Putin will, dass Menschen frieren. Der russische Präsident will, dass die Wirtschaft leidet in der Ukraine.
Путін хоче, щоб люди мерзли, він хоче, щоб страждала економіка, щоб виробництво зупинилося.
Putin will, dass die Produktion stagniert. Aber wir werden nicht zulassen, dass sein zynisches Kalkül aufgeht.
Але ми не допустимо, щоб його цинічний розрахунок зійшовся.
Deutschland hat der Ukraine deswegen gerade zusätzliche Winternothilfe zur Verfügung gestellt.
Німеччина тому щойно надала Україні екстреню зимову допомогу, щоб найгірші Руйнування можна швидко відремонтувати і відновити теплопостачання.
Damit können die schlimmsten Schäden rasch repariert und die Wärmeversorgung kann Nach den USA ist Deutschland mit rund 28 Milliarden Euro der größte militärische Unterstützer der Ukraine.
Після Сполучених Штатів Німеччина з обсягом близько 28 мільярдів євро надає найбільшу воєнну підтримку Україні.
Zentral bleibt für uns die Unterstützung für die Luftverteidigung. Wir haben bereits 5 komplette IRIS-T SLM-Systeme geliefert, 3 Patriot-Systeme und mehr als 50 Gepard-Flakpanzer samt Flugkörpern, Munition und Ersatzteilen.
Найголовнішим для нас і надалі буде підтримка для ППО. Ми вже надали 5 повних комплектів систем IRIS-T, 3 системи Patriot, понад 50 гепардів з ракетами, снарядами і запчастинами.
Noch im Dezember wird ein sechstes IRIS-T SLM-System, weitere Startgeräte für Patriot und weitere Gepard-Flakpanzer hinzukommen.
Ще у грудні
Und auch im nächsten Jahr, auch 2025, werden wir weitere Luftverteidigungssysteme, Haubitzen, Kampf- und Aufklärungsdrohnen, Artilleriemunition sowie 6 bewaffnete Sea King-Hubschrauber liefern, um nur einiges zu nennen.
надійдуть шоста система IRIS-T, ще пускові установки для Patriot і гепарди. І в 25-му році ми теж будемо постачати системи ППО, гаубиці,
Das sage ich heute hier in Kiew ganz deutlich an die Adresse Putins.
дрони бойові і розвідувальні, і, крім того, 6 озброєних вертольотів Sea King.
Wir haben einen langen Atem und wir werden an der Seite der Ukraine stehen, solange wie das nötig ist.
Я сьогодні тут у Київ чітко адресую Путіну. Німеччина має велику витримку, і ми будемо стояти на боці України стільки, скільки це потрібно.
Das bringt mich zu meinem zweiten Punkt. Putin hat keines seiner Kriegsziele erreicht.
І це я переходжу до другого свого пункту. Путін не досяг жодної із цілей своєї війни.
Die Ukraine ist durch diesen Krieg nicht geschlagen, nur nicht stärker zusammengerückt.
Україна не розгромлена, проте вона згуртувалася ще більше.
Sie ist eine gefestigte Nation, eine Nation vereint in ihrem Kampf für ihre Freiheit und Souveränität und gegen die Unterdrückung und Fremdherrschaft.
Вона змужніла нація, нація об'єднана в своїй боротьбі за свою волю і суверенітет, і проти гноблення і ворожого панування.
Die Ukraine verfügt über moderne, gut ausgerüstete Streitkräfte, die sich nun schon so lange entschlossen gegen den Aggressor Russland zur Wehr setzen.
Україна має сучасні, дуже добре обладнані збройні сили, які вже так довго рішуче дають відсіч проти російського агресора.
Eins ist klar, wir alle wünschen uns ein Ende dieses brutalen Krieges.
Одне зрозуміло, ми всі бажаємо кінця цієї брутальної війни.
Keiner will Frieden mehr.
В свою чергу, президент Володимир Зеленський, відповідаючи на питання про ймовірні поступки, на які має піти Росія під час можливих перемовин, сказав, що Російська Федерація має піти на три букви.
На що повинна піти Росія? Бажано на три букви, якщо чесно. Між нами, ну, бажано, щоб вона просто зрозуміла, що робить те, що вона робить, вбиває нас, а ми захищаємось і боремось з ворогом. І поки що наші плани не змінені. А вже ж, ми дуже хочемо бути сильнішими для того, щоб в цьому році, в 25-му році, закінчилася ця війна. Вибачте за недипломатичну лексику.
Не можу не згадати гучну заяву Володимира Зеленського на пресконференції під час саміту лідерів Європейського Союзу, що відбувалася у жовтні 24-го року. Зеленський повідомив, що у розмові з Дональдом Трампом розповів, що Україні для захисту потрібне членство у НАТО, адже гарантії Будапештського меморандуму були провалені.
Він зазначив, або в Україні буде ядерна зброя, і тоді ми отримаємо захист, або наша держава повинна бути частиною альянсу.
Чи це працює? Ні, цей документ не працює. Чи працюють домовленості інших великих партнерів з Росією? Ні, не працюють. Тобто це не тільки домовленості були України з Росією, а України з усіма партнерами. Значить, в цілому всі ці домовленості не спрацювали. Хто з цих великих країн, всіх ядерних держав, хто з цих країн постраждав? Всі? Ні, одна Україна. Хто віддав ядерну зброю? Всі? Ні, одна. Хто? Україна. Хто сьогодні воює? Україна. І тому виходить у нас так. І в розмові з Дональдом Трампом я йому сказав, у нас виходить так. Який же вихід? Або у України буде ядерна зброя, і тоді це для нас захист. Або ми повинні мати якийсь альянс. Окрім НАТО, на сьогодні ми не знаємо дієві альянси. Країни НАТО сьогодні не в війні. Країни НАТО не воюють. Країни НАТО люди всі живі, слава Богу. І тому ми і обираємо. Ми і обираємо НАТО, не ядерну зброю. Ми обираємо НАТО. І я вважаю, що мене почув. В даному випадку Дональд Трамп почув, що він сказав, у вас справедливі аргументи. Мені здається, це важливо.
Згодом президент Зеленський запевнив, що Україна ніколи не говорила, що хоче створити ядерну зброю. Він пояснив, що казав про Будапештський меморандум, коли Україна відмовилася від ядерної зброї, але не отримала натомість обіцяних гарантій безпеки.
Ми ніколи не говорили про те, що ми готуємося створити ядерну зброю. Я сказав, що коли був підписаний Будапештський меморандум, дуже високоповажними країнами ядерного клубу було прописано, що Україна віддає ядерну зброю, і Україна від цих країн високоповажних, включаючи тоді Росію, Китай, Сполучені Штати, включаючи їх, що ми будемо мати наші гарантії безпеки, територіальної цілісності і суверенності. Це те, що я сказав. І це означає, що ми віддали нашу ядерну зброю. І ті люди, які були партнерами тоді, вони повинні були нам надати гарантії безпеки. Але після цього, коли Путін почав окупацію, ніколи за всі ці роки, під час революції, під час останніх 10 років, під час Це означає, що це для нас не хороший захист, не дійсно не справжня парасолька. І тому у нас альтернативи немає крім НАТО. Це наш сигнал. Але ми не будуємо ядерну зброю. Будь ласка, не міняйте меседжі, не перекреслюйте меседжі.
Генсек НАТО коротко прокоментував це, повторивши: Україна буде в НАТО, а до цього ми зробимо все, щоб Україна мала все, що потрібно.
Отже, НАТО працює з Україною, дедалі більше наближаючи вас до Альянсу. І ми також працюємо з іншими партнерами над посиленням безпеки для всіх нас. Я з нетерпінням чекаю того дня, коли Україна буде тут як член Альянсу. А до того часу ми й надалі робитимемо все можливе для того, щоб Україна перемогла. Це життєво важливо для нашої спільної безпеки.
А в Кремлі вже відреагували на тему дня. Говорящий рот Путіна Пєсков заявив, що можливий вступ України до НАТО неприйнятний для Росії. За його словами, це, цитую, не ліквідує першопричини спецоперації. Ну а поки Україну продовжують годувати обіцянками, інші країни, такі як Фінляндія та Швеція, стали повноправними членами НАТО, і процес прийняття до альянсу виявився доволі стрімким. 18 травня 2022 року Фінляндія подала заявку на вступ, 4 квітня 2023 року вона вже в НАТО. Така ж історія із Швецією. 18 травня 2022 року країна офіційно подала заявку на вступ до НАТО. 7 березня 2024 року Швеція офіційно вступила в НАТО і стала 32-м членом альянсу. А у випадку України тільки на запрошення до НАТО підуть місяці і, можливо, навіть роки. А в цей час українці віддають своє життя за мирне європейське життя. А як думаєте ви, коли Україна може стати членом НАТО і чи альянс наразі робить достатньо для підтримки України? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.